Ну, я завжди любила скарби, а музей — це таке місце, де ти такий, ну, це один суцільний скарб. Ти йдеш в фондосховище і бачиш якісь унікальні речі, які більше нікому не доступні. Кожен може подивитися, що є в експозиції, але мати змогу ходити у фондосховище, зрозуміло, що там не коли тобі заманеться, але мати доступ до цих речей, роздивитись їх глибше, зрозуміти, вивчити їх так, як тобі потрібно. Ну, мене це завжди дуже захоплювало. Я просто, я не знаю, можливо, тому що в мене було дуже бідне дитинство, і в мене нічого не було, але мені це здавалось тоді такими дорогими речима і прям настільки красивими. Ну, і ще, по-друге, ми ніколи не бачили справжньої української культури. А тут я вперше бачу всі ці предмети мистецтва, і вони зовсім не такі, як нам все життя розказували про Україну. Це так, ну, це така одразу бага в твоїй голові. Ти, ти прям не розумієш, що в тебе ламається вся система координат, в якій ти жив. Бо в дитинстві я часто бувала, ну не прям часто, але я бувала в Пітері, в Росії, бо в нас там були родичі. І я ходила в їхні музеї, і я була, ну, звісно, захоплена, бо це вау. А в наші музеї, ну, типу, гарно.